Одягнеш те, що я сказала. Тебе ніхто не питав. Не любиш грати на фортепіано – полюбиш. Знайомі слова? Так, подібні фрази ми могли чути в дитинстві від своїх батьків, а наші батьки це чули від своїх. І з покоління в покоління передавалася думка, що дитина не має права на власний погляд, не має права голосу. Батькам потрібно розуміти, що для дитини та її майбутнього важливо мати свій погляд на речі, свій голос, вміти відстоювати свої кордони і розуміти свої бажання. Якщо ні, то, можливо, варто щось змінювати.
Чому ти не одягнеш сукню? Ти ж дівчина.
Як я сказала, так і буде.
Дівчата на бокс не ходять.
Окрім чорного більше немає що одягнути? Хлопці танцями не займаються.
Ти можеш нормально поводитися серед людей?
Подивись на Павла, чому ти не можеш бути як він? Стоп!